Буде сьогодні тренування по, по, новій, по новій методиці, яку мені дає тренер з України. Коротше, він якось так от казав. О. І півтора хвилини. Посікла.
Все, давай.
Як він казав, плечами. Не так то вже воно і легко, курча мать. двадцять і в другий бік. О, одинадцять. Не так то просто півтора хвилини витримати. Я з, перез... з передишками буду.
Стоп.
Фух, коротше, отак. Зараз тридцять секунд казав пере... Я буду кожну вправу окремо записувати, бо там воно потім не влізеться.